Привіт! Сьогодні ми почнемо в'язати візерунок Вертикальна мережка. От так, так він виглядає. Це лицева сторона, це виворітня сторона. Рапорт цього візерунка дорівнює трьом петлям. Для зразка я набрала п'ятнадцять петель плюс дві петлі крайкові. Розпочнемо в'язати перший рядок. Знімаємо крайкову, пров'язуємо дві виворітні, робимо накид і знімаємо одну петлю. Дві виворітні, робимо накид і знімаємо одну петлю. Знову дві виворітні. І так до кінця ряду. Це є наш рапорт. І крайкова. Перший ряд пройшли. Другий ряд в'яжемо. Крайкову знімаємо, як завжди, робимо накид і знімаємо цей накид і петлю одну. Дві петлі лицеві. Знову накид і петлю, і петлю знімаємо, дві петлі лицеві. І так до кінця ряду. Третій ряд. Також крайкову знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, робимо накид і знімаємо цей накид і петлю. Дві виворітні, і зніма... робимо накид і знімаємо ці накиди і петлю. Дві виворітні. І так до кінця рядочка.
Накид і петлю і крайкова. Третій ряд, четвертий ряд. Крайкову знімаємо. Тепер оці накид і петлю ми пров'язуємо всі лицевою петлею. Так усе пров'язуємо лицевою петлею. А ці дві петлі робимо накид, знімаємо петлю, накид і петлю знімаємо. Знову оці накиди і петлю пров'язуємо усі чотири лицевою петлею. Тільки придивляйтесь так, щоб ви захопили все там, нічого не загубили. Потім робимо накид, лицева, накид, лицеву зняли. І знову пров'язуємо всі ці накиди і петлю зняту разом. Потім накид, знята петля, накид, знята петля. І це все разом обов'язково, щоб якщо загубити хоч одну ниточку, воно вже не вийде тоді. Накид знята, накид знята. І знову усе разом пров'язуємо. Накид знята, накид знята. Виворітня. Ну, крайкова. П'ятий ряд пров'язуємо. Крайкову знімаємо. І ці дві накид і петлю зняту ми пров'язуємо виворотньою петлею. Раз, два. А тут робимо накид, робимо і зняту петлю. І знову ці дві петлі пров'язуємо виворотні. Раз, на, накид і зняту. І знову. Тут робимо накид і знімаємо.
І крайкова. Пров'язали це ми п'ятий ряд. Шостий ряд в'яжемо так, як ми в'язали другий ряд. Другий ряд у нас буде проходити. Крайкову знімаємо, пров'язуємо дві лицеві, стоп, п'ятий, шостий ряд. Шостий ряд ми пров'язуємо як другий. Значить, шостий ряд ми пров'язуємо як другий. Значить, робимо накид і знімаємо ці дві петлі. Пров'язуємо дві лицеві. Накид, дві петлі знімаємо ці і пров'язуємо дві лицеві. І так до кінця ряду. І крайкова. Це пров'язуємо вже другий, так як другий ряд. Шостий ряд ми пров'язали так, як другий. Ну, а потім вже ж в'яжемо так, як і є. Другий, третій, дві петлі виворітні, накид, це зняти все. Знову дві петлі виворітні, накид і знімаємо, дві петлі виворітні, накид і знімаємо це все. Дві петлі виворітні, накид і знімаємо. Далі воно у вас само вже буде вам підказувати, як його в'язати. Накид і знімаємо ці всі петлі. І крайкова.
А тепер як четвертий. Це ми третій в'язали, тепер четвертий. Четвертий ми всі оці петлі, накид і петлю зняту, пров'язуємо лицевою петлею разом. А потім дві, а потім робимо накид, знімаємо, накид і знімаємо. Всі чотири петлі пров'язуємо лицевою петлею. Робимо накид, знімаємо, накид, знімаємо. Знову усі петлю і накиди пров'язуємо разом. Накид зняли, накид зняли, всі петлі ці пров'язали, накид зняли, накид зробили, зняли. І це все пров'язуємо разом. Накид зняли і накид зняли. Наступний ряд у нас іде так же. Краєву знімаємо, а це пров'язуємо виворітньою петлею. Потім робимо накид і знімаємо цю петлю. Потім знову накид із і петлю зняту пров'язуємо виворітньою. І тут виворітньою. Тепер робимо накид і цю петлю знімаємо. І крайкова.
Далі в'яжемо так, як в'язали ми другий ряд. Шостий ряд у нас іде як другий. Другий ряд ми в'язали. Крайкову знімаємо, робимо накид і знімаємо ці дві петлі. Пров'язуємо дві лицеві. Раз, два. Накид знімаємо і дві лицеві. Накид знімаємо, дві лицеві. Робимо накид, беремо, знімаємо і дві лицеві пров'язуємо. І крайкова. І от у нас виходитиме такий візеруночок. Будь ласка, тренуйтесь, в'яжіть. Що не ясно, пишіть, я буду підказувати. Ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я надіюся, що ви дивитесь, підписуйтесь, вам не важко, а мені буде приємніше вам розказувати. Я ще багато що вам нового покажу. Всього доброго вам!